Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Сьогодні хочу відреагувати на багато коментарів, які виникли після інтерв'ю однієї відомої блогерки, я, щоправда, її не знаю, Кириленко, з нашим отцем Василем Колодієм, який є душпастирем для українців греко-католиків у Дніпрі і належить до Донецького екзархату. Отець Василь є відомий священник, проповідник, особливо в часі ковіду і опісля він намагався дати раду викликам, які його спіткали, і його вірних, оскільки не можна було тоді збиратися на молитву спільнотово, треба було організувати онлайн-трансляцію. Він це дуже вправно організував і почав проповідувати. Його стиль проповіді є, очевидно, особливий. Треба звернути увагу на те, що е, перед тим, як стати священником, він був людиною, яка мала досвід праці з людьми і комунікабельний чоловік. Його спосіб подачі тих чи не інших правд віри є, щоправда, особливий, декотрий такий небезпечний, і тому він потребує пояснення. Перше щодо інтерв'ю. В інтерв'ю отець Василь відкриває цілковито за куліси свого особистого життя, чи життя церковного, чи його громади у Дніпрі. І він у своїх відповідях є дуже щирим. Більше того, він демонструє практично все те, що має там парафія, де він живе тощо. Тому в інтерв'ю його є щирим, і тут йому честь і хвала. Інтерв'юерка, яка прийшла до нього, я не знаю, чи то на його запрошення, чи вона особисто, то мусить пояснити отець Василь Колодій, вона мала переважно різні такі провокативні питання. Зрештою, це все характерне молодим блогерам, які набирають у Ютубі популярності і хочуть чим побільше підписників. Чи є така ця дівчина-інтерв'юерка такою, важко сказати, але мені здається, що так, це по моїй аналітиці. Отець відповідав у своєму звичному стилі, деколи жартами, деколи так, скажімо, прямолінійно. Певні речі були такі, які пішли в розріз, очевидно, з навчанням церкви. І я думаю, що тут треба буде отцю Василю Колодію виправитися, якось знайти спосіб, як це зробити, особливо коли мова торкає сексуальної етики.
Там йому задавали питання про секс до шлюбу, про те, як особливо як готуватися до шлюбу, чи то краще пожити і потім взяти шлюб, чи то йти з передподружньою чистотою до шлюбу. В тих питаннях є дуже велика, абсолютно у відповідях отця Василя є велика путанина. І я би дуже радив отцю Василю чітко вияснити свою позицію, щоб не було проблем, бо тому що проблеми, які можуть бути, найбільша проблема та, що люди, які є хиткі у вірі, можуть згіршитися і можуть взяти собі е, ті вислови отця, отця Василя за приклад і, і, і змінити свій стиль життя. От вчора я мав такий лист, котрий один мені хлопець написав, що він переконував свого друга, щоб той перестав жити до шлюбу, до шлюбу з дівчиною, бо він жив, разом мешкали, той перейшов жити окремо, послухався його, але потім поглянув на інтерв'ю отця Василя Колодія і вернувся назад до дівчини. Тобто це означає, що слова отця Василя Колодія не в ту сторону пішли. Тому це вже один випадок, єдиний, думаю, є більше, вказує на те, що потрібно цю справу виправити. Але загалом це не означає, що отець Василь є поганий священник, він є добрий священник, він є ревний священник. Попробуйте душпастирювати у Дніпрі тощо. Тільки єдине, що, мабуть, до таких ефірів, особливо коли ти знаєш, що йдуть до тебе блогери, треба чітко готуватися і знати тему, на яку будемо говорити. Бо коли говоримо на всі теми підряд, це не є інтерв'ю, це не є професійний підхід, це є таке базарне балакання. Тому рекомендую всім священникам також до ефірів з блогерами дуже добре готуватися і ставити собі принаймні ціль, тему, на яку будете говорити, і відповідно тої теми триматися. Бо таким чином і зможете більше висвітлити проблему, яку будете обговорювати, і зможете більше допомогти людям. В іншому випадку це може наробити більше шкоди, ніж добра. Отцю Василю сили та здоров'я всім тим, які згіршилися з його слів, я прошу того не брати. Він є католицький священник, слідує згідно навчання церкви. Деякі речі йому треба поправити публічно. Я думаю, що він це радо зробить. Усім Божого благословення і слава Ісусу Христу. Це нам, це моє, моя реакція на численні прохання, які я отримував у приватні повідомлення у Фейсбуці. Слава Ісусу Христу!